Привіт! Сьогодні у мене для вас медитація від стресу та неспокійних думок. У цій практиці ми зможемо відпустити контроль, розслабитись, відновити свою енергетичну оболонку і прийняти свою силу, свою внутрішню міць, почути свій голос і свій внутрішній потенціал. Дуже часто у житті ми забираємо чужий стрес. Дуже часто у житті ми забираємо тривогу інших людей на себе. Але вона не має до нас ніякого відношення. І наша задача тримати себе і своє енергетичне поле у чистоті, у захисті і в розслабленості. Прямо зараз закрийте очі. Сядьте або ляжте з прямою спиною, так, щоб вам було зручно. Давайте зробимо зараз глибинний вдих і повільний видих. І ще один глибинний вдих і повільний видих. Вдих і видих. А зараз перезагрузимо трошки наше тіло і нашу нервову систему, роблячи вдих на 4 і видих на 4. Робимо глибинний вдих. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Вдих. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Вдих. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Робимо ще один глибинний вдих. І на цьому вдиху вбираємо в себе всі позитивні енергії цього світу. На цьому вдиху ми вдихаємо у себе самі найкращі свої спогади. Все саме тепле, енергію чистої любові. І на видиху ми відпускаємо весь контроль. Відпускаємо всі страхи, всі переживання. Відпускаємо тривогу.
весь негатив, що є у нас. І ще один раз. На вдих ми беремо все саме найкраще, енергію чистої любові. І на видиху відпускаємо все-все, що накопилось у нас негативне. Кожного дня ми намагаємось все контролювати. Кожного дня ми пробуємо тримати управління ситуацією. Але важливо знати, поки ми тримаємо контроль, намагаємось передбачити майбутнє і шкодуємо за минуле, ми не даємо місця відбуватися приємним обставинам, ставатися у нашому житті. Давайте прямо зараз відпустимо контроль. І прямо зараз приберемо з вас енергетику інших людей. І прямо зараз відчуйте себе, що ви знаходитесь у кулі. Ця куля наповнена теплом і срібним світлом. Ви, знаходячись у кулі, повністю розслабляєтесь і повільно внутрішнім світлом починаєте світити всередину своїх грудей в області серця. Відчуйте, як там з'являється помаранчевий, теплий, сонячний промінь, який розростається і перетворюється у велику кулю теплого, сонячного світла. Це світло всередині розростається, відчувайте його у серці, світло з'являється, і воно стає все більше і все сильніше. Світло переповнює ваше тіло і починає поступово виходити за ваше тіло і заповнювати простір кругом вас у кулі.
Світло таке тепле, заповнює весь простір, що все негативне, що у вас є, просто не витримує. І само починає виходити під промінями цього яскравого світла. Ви повністю зсередини наповнені світлом. Уявляйте, як все темне, все негативне, все, що блокує, залишає зараз ваше тіло, вимивається із тіла цими яскравими промінями. Ви абсолютно спокійні і розслаблені у цю мить зараз. Уявіть, як коло, в якому ви знаходитесь, захищає вас. Уявіть, що це ваш невидимий захист, який більше ніколи нікому не дозволить до вас наблизитись. І ви наповнені жовтим, теплим світлом, очищені від всіх негативних емоцій, енергій. Розумієте, що ви більше нічого не контролюєте прямо зараз. Ви нічого не можете змінити. Все, що можете зробити, це бути тут і зараз і насолоджуватись теперішньою миттю. І ви вирішуєте прогулятись по берегу моря прямо зараз, у цю мить. Уявіть пісок, уявіть хвилі, уявіть тепле повітря, сонячні промені і трошки прохолодної води, яка торкається ваших ніг. І зараз ви у самому райському містечку на землі. Ви заходите у воду і занурюєтесь у неї з головою. І прямо зараз, і прямо тут, у тотальній тиші, ви тільки чуєте биття свого серця. Тут немає метушні, тут немає тривоги, тут немає повідомлень.
Тут немає ніяких справ, ніяких обов'язків. Тут немає зависших очікувань. Все залишилось там, на березі. Ви не чуєте цієї метушні. Ви відчуваєте тільки биття свого серця, тотальну тишу, уповільнення, спокій, спокій, спокій і розслаблення. Прямо зараз, у цю мить, у вас немає ніяких справ, у вас немає ніяких обов'язків. Є тільки ви. І момент цієї миті. Є тільки ви. І биття вашого серця. Видихайте, видихайте, видихайте. Ви нікому нічого не повинні. Єдина людина, про кого ви маєте піклуватись, це ви. Це ви прямо зараз. Наситіть себе і своє тіло зараз самими найкращими побажаннями. Поставте зараз намір перший, який спадає вам на думку. Наприклад, обставини складаються так, що ви тепер радісні. Або обставини складаються так, що ви тепер здорові. Або обставини складаються так, що ви тепер зі своєю родиною. Поставте свій намір прямо зараз. Відчуйте зараз свій потік. Не намагайтесь аналізувати. Не намагайтесь думати зараз, правильно це чи ні. Тут, у тиші свого серця, ви чуєте свій внутрішній потік. Ви чуєте свій внутрішній голос. Довіряйте йому. Він ніколи вас не підведе. Він істинний. Він саме що не на є вірний. Це єдина правда у вашому житті.
Тільки вашій інтуїції, вашому внутрішньому голосу можна довіряти. Довіряйте собі, довіряйте своєму потоку, довіряйте своєму внутрішньому голосу. І зараз проведіть 2 хвилини у тиші, у тиші свого серця. І почуйте, що говорить вам ваш внутрішній голос. Вірте йому, довіряйте йому. Він знає, як правильно. Прямо зараз, з'єднавшись з собою і своїм внутрішнім світом, обійміть саму головну людину у вашому житті. Обійміть так сильно, як тільки це можливо. Обійміть себе якнайсильніше. Із всієї любові, із вдячності за це прекрасне тіло, із вдячності за цей прекрасний розум, із вдячності за цю чисту душу. Скажіть зараз своєму тілу: дороге тіло, я вдячна тобі. Скажіть зараз своєму розуму: дорогий розум, я вдячна тобі. А зараз саме чуттєве і саме ніжне. Скажіть своїй душі: дорога моя душа, я тебе чую, я тебе відчуваю, я тебе бачу, і я тобі довіряю. Я вдячна тобі. Почуйте свою душу зараз. Вона з вами, назавжди з вами. Вона чекає, коли ви її покличете. У цій любові, в цих обіймах, у цій чистоті миті. Подякуйте собі за цю практику. Подякуйте собі за все те, що ви сьогодні зробили для себе, для своєї душі.
Це величезна праця і величезний вклад. Признайте це, оцініть це. Ви величні і ви гідні всіх благ цього світу, просто тому, що ви є. І зараз зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще один глибинний вдих. І на видиху можете відкрити ваші очі. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за вашу практику. До наступних зустрічей.